двадцять п'ятого серпня місту Болград виповнився двісті один рік. Як святкували День міста під час воєнного стану? Чи вдалося організаторам зберегти баланс між святом та безпекою? Святкування дня народження міста розпочалося зранку на центральній площі міста. Традиційно захід стартував з покладання квітів до пам'ятника воїнам, загиблим за визволення міста Болград від нацистських загарбників під час Другої світової війни. Далі почався урочистий захід. Після гімну України та гімну міста Болград справа дійшла до нагород. В цей день їх було багато. Почесні відзнаки та грамоти від обласної ради, районної військової адміністрації, районної ради та, звичайно, від Болградської міської ради.
У нашій країні війна. Та все ж віримо, що Збройні Сили України і всі, хто мужньо боронить нашу з вами родину, рідну землю, здолають російського агресора. Вірю, що у нас з вами попереду ще буде багато свят та перемог, які ми обов'язково святкуватимемо під мирним небом на українській квітучій землі. Нехай щастя та добробут живуть на кожній вулиці, у кожному будинку, у кожній родині, поєднуючи усіх нас у згуртовану та небайдужу громаду. З днем народження, рідний Болград!
Нагородження перемежалися з виступами вокалістів та танцюристів ка зе «Центр культури та дозвілля». Урочистий захід закінчився масштабним патріотичним номером, під час якого на площі був розгорнутий величезний прапор міста. Далі почесні гості розійшлися на декілька груп, поклали квіти до пам'ятників засновника міста Івана Інзова. Друга частина свята проходила вже ввечері в парку імені Пушкіна. Тут працював ярмарок з їжею, сувенірами та різними смаколиками. Паралельно відбувалися спортивні змагання з нардів, шах, шахів, дартсу та пляжного волейболу. Спочатку на міському пляжі відкрили майданчик для пляжного волейболу. На майданчику відразу розпочалися змагання. В центрі парка, коли спека спала, почався святковий концерт. Старт концерту дав вже традиційний флешмоб. В болградському варіанті це масовий танок дітей під веселу сучасну музику. Потім на сцену та простір біля неї виходили танцювальні та вокальні колективи, а також сольні виконавці із цієї болградської громади, а також гості із сусідньої, точніше із села Каракурт. Концерт йшов понад дві години та перемежався із нагородженнями спортсменів. Їм вручали грамоти, кубки, подарунки.
Після завершення святкового концерту до комендантської години ще була дискотека для всіх тих, в кого були ще сили на неї. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наші інші відео.